Добрий день! Сьогодні ми з вами зробимо проект «Рухливий світлодіод». Запускаємо додаток micro:bit, натискаємо плюсик. Створюємо новий проект, називаємо його «Рухливий світлодіод». Рухливий світлодіод. І допишіть також своє прізвище для того, щоб вчитель знав, від кого цей проект, коли ви будете йому надсилати. Для початку подивимося, пригадаємо, які є координати світлодіоду. Ось я просто вкладу матрицю і засвічу оцей один світлодіод. Як бачите, оцей світлодіод, який зараз світиться, має координати або має позицію нуль, нуль. Це означає по іксу, ось по горизонталі нуль і по вертикалі теж нуль. Отже, це нульова позиція, перша, друга, третя, четверта. Це по іксу, по осі ікс. І по вісі Y нуль, один, два, три, чотири. Повертаємося до коду і виділяємо блоки постійно. Є. Для роботи нашого, нашої програми необхідно створити дві змінні. Перша змінна буде називатися X, і друга змінна буде називатися Y. На початку програми при запуску ми надамо значення оцим двом змінним нуль. Тобто задамо початкову точку, де світлодіод наш буде світитися. І також включимо світлодіод в позиції Y нуль, нуль. Для цього натискаємо цей значок де світлодіода і обираємо блок Додати і обираємо X змінну і змінну Y. Є. І ми можемо перевірити, як зараз запустилося. Ось бачите, при запуску світиться оцей один світлодіод в позиції нуль по вісі X і нуль по вісі Y.
Далі ми будемо рухати світлодіодом по вісі X за допомогою клавіші А. Обираємо команду на клавішу А натиснуто, це подія така. І коли натискається клавіша А, ми будемо змінювати позицію світлодіода по вісі X на один. Обираю команду змінити значення X на один. І, звичайно, це змінене значення необхідно відобразити. Тому обираю категорію L E D і ставлю додати і знову X змінну і змінну Y в якості позиції Y. Перевіримо. Натискаю клавішу А. Ми бачимо, що засвічуються додаткові світлодіоди по вісі X. Нам це не потрібно, нам потрібно, щоб рухався тільки один світлодіод. Для цього нам необхідно після кожного натиску клавіші стирати екран. Очистити екран. Ось я взяв команду очистити екран. Перевіряю ще раз. Натискаю клавішу A. І ми бачимо, що відбувається очистка екрана, і позиція по вісі X змінюється кожного разу на одиницю. Зараз позиція X має числове значення чотири. Коли я натисну ще раз, числове значення позиції X стало п'ять і вийшло за межі світлодіодної матриці, тому що у нас є тільки від нуля до чотирьох. Для того, щоб цього не було, нам необхідно додати перевірку умови. Ми будемо порівнювати, чи значення x не стало більше за чотири. Для цього я взяв умову і також беру порівняння. Ставлю значок більше. Отже, я порівнюю. Якщо x стало більше, ніж чотири, тоді я надаю значення x нуль. Змінна x отримує значення нуль, тобто переходить на початок екрану, як в грі Змійка на старих телефонах. Перевіримо.
Доходимо до кінця. І зараз значення X, якщо я натисну ще раз на клавішу А, перевищить чотири. І якщо у нас є код, якщо більше ніж чотири, тоді X починає дорівнювати нулю. Бачите, все працює. Аналогічно на клавішу B ми програмуємо координати, позицію світлодіода по вісі Y, тобто по вертикальній позиції. Щоб це швидше зробити, я роблю довгий клік на команді на клавішу А натиснуто і дублюю. Обираю команду натиснено замість А, натискаю клавішу B. На клавішу B натиснено. І всюди міняю там, де у нас X, міняю на Y. Змінити значення Y на один. Якщо змінна Y більше, ніж чотири, тоді змінній Y додати значення нулю. І включаємо позицію світлодіода. X дорівнює змінній X, а позиція Y дорівнює змінній Y. Перевіряємо. Клавіша А працює, клавіша B також працює. Таким чином я можу перемістити світлодіод в будь-яку точку. Так ми навчилися рухати світлодіодом за допомогою клавіш А та Б. Коли ви зробили проект, можете натиснути на зубчасте коліщатко, натиснути пункт меню «Поділитися», натиснути далі «Поділитися проектом» і скопіювати посилання на ваш проект. Це посилання ви вже можете вставити в електронний щоденник, в Viber чи в інше зручне місце для того, щоб поділитися з вчителем. Удачі вам!